Всім привіт! На каналі Математика по-людськи ми будемо сьогодні розбиратися з пірамідою. І маємо урок перший, і моя мета полягає в тому, щоб познайомити вас в першу чергу з видами пірамід. Ви мусите зрозуміти, як впізнати, з якою пірамідою ви маєте справу, як відповідно до того побудувати малюнок, і тоді вже задачу розв'язати. Отже, перше питання, як ви читаєте текст задачі про піраміду, має для вас бути, куди проєктується точка С, ота, що є вершиною піраміди. Ну, в даному випадку у мене на малюнку стоїть С, може бути якась інша буква. Тобто важливо розуміти, куди проєктується вершина піраміди. Тобто, де знаходиться оця точка О, якщо висота піраміди це є С О. Отже, перший вид пірамід, котрий ми будемо сьогодні розглядати, от я тут записала вам, це піраміди, в яких бічні ребра рівні. Тобто, читаючи текст задачі, основою піраміди є рівнобедрений трикутник, бічна сторона якого три корінь десять, основа шість і висота піраміди дорівнює п'ять. І тут от є, її бічні ребра є рівними. Оце є найважливіше, найважливіше речення цій задачі на початку розв'язання задачі. Чому? Бо маємо знати, що якщо бічні ребра піраміди є рівними, тобто С А, я запишу С А дорівнює С Б і дорівнює С С, то С О в нас, якщо висота, то точка О, точка О, центр кола, описаного навколо основи. Описаного навколо основи. В даному випадку навколо трикутника А Б С. Тобто то не мусить бути трикутник, може бути чотирикутник, але важливо оце слово описаного кола. І відповідно до того, якщо то є центр описаного кола, то відрізки О А, О Б і О С то є радіуси описаного кола. Тепер, яку ви візьмете формулу, це теж залежить вже від вашого трикутника. Якщо трикутник рівносторонній, візьмете одну, якщо рівнобедрений, якусь іншу, якщо квадрат, ще іншу і так далі. Тобто це вже залежить від того, що лежить в основі. Але оце дуже важливо є, що це є радіус описаного кола, тобто R велике. Формулу ми будемо брати для радіуса описаного кола. Так, тепер будемо розбиратися з цією задачею. Той початок ми усвідомили, тепер будемо розбиратися з задачею. Отже, основа піраміди рівнобедрений трикутник, то я його побудую і вам рекомендую будувати основу. В основі лежить рівнобедрений трикутник. Е, так, тут поставимо вершину А наверх, тобто будемо мати А Б С.
І основ... бічна сторона якого три корінь десять, тобто оце дорівнює три корінь десять, так? А основа шість. Основа бі сі нехай буде шість. Так, висота піраміди дорівнює п'ять сантиметрів. Тобто я ще знаю висоту піраміди. Якщо ес о, то є висота піраміди. Так. І ес о в нашому випадку дорівнює п'ять сантиметрів. От, маю ще висоту піраміди. Так, треба знайти бічне ребро. Для того, щоб знайти бічне ребро, то тут є в нас, можна використати прямокутні трикутники. Отут в піраміді завжди всі ті трикутники, котрі зв'язані з висотою, є прямокутні. Тобто ес о а трикутник, до речі, він буде рівний трикутнику ес о бе і рівний трикутнику ес о це, і кут О в нього дев'яносто, в них в тих всіх трикутників дев'яносто градусів. Так, чому ті трикутники рівні? ес а, ес бе і ес це, вони є рівні, бо це є бічні ребра піраміди, і тут сказано, що вони є рівні. Далі О А, О Б, О С, то є радіуси описаного кола, і тому ці трикутники будуть рівні за гіпотенузою і катетом. Так, з тим ми розібралися. Тепер, отже, з будь-якого з цих трикутників я би знайшла бічне ребро за теоремою Піфагора без проблем, якби я мала радіус кола, описаного навколо основи. Тому задача вся звелася до того, щоб знайти радіус кола, описаного навколо основи. Тобто оце в мене основне питання зараз. Я шукаю формулу радіус описаного кола для рівнобедреного трикутника для довільного, то є А Б С поділити на чотири ес. Що таке А Б С? А Б С – це сторони трикутника, С – то площа. Так, сторони я маю. Тобто дві сторони я маю. А, наприклад, буде дорівнювати Б і дорівнює три корінь десять. Це дві сторони. Третя сторона С, то є е, скільки? шість сантиметрів. Так? Значить, треба знайти площу. Найкраще площу, ви дуже часто хапаєтеся до формули Герона, бо є всі три сторони, але тут формулу Герона дуже складно застосовувати, бо маємо корені. Тому отут проведемо перпендикуляр, і в рівнобедреному трикутнику то корисно робити. Ця висота А П поділить нам сторону навпіл, тобто я дістану тут три і тут три. І дуже легко з трикутника А П С, в ньому кут П дев'яносто градусів. Дуже просто я порахую висоту А П. Висоту А П. Отже, я буду мати А С квадрат мінус П С квадрат, А П квадрат тут, А С до квадрату. Отже, три корінь десять напишу до квадрату, Мінус, мінус пі сі до квадрату мінус дев'ять, три до квадрату. І тоді дістану дев'ять на десять, то є дев'яносто, мінус дев'ять дорівнює вісімдесят один. Тобто А П дорівнює дев'ять. Підкреслю собі. Так, отже, площа трикутника. Е, е, найкраще використовувати тут формулу одна друга А на H, тобто цю формулу для нашого трикутника А Б С, як вона буде виглядати? одна друга, Б С то є шість, основа. Так, давайте ми спочатку буквами запишемо все ж таки, ні перед тим, як підставляти числа. одна друга Б С помножити на А П. Отже, одна друга Б С то є шість і А П дев'ять. шість і два скоротимо три, три на дев'ять – двадцять сім. Тобто площа трикутника основи в нас є двадцять сім. Ну і тепер можна рахувати радіус. Тепер порахуємо радіус. Радіус дорівнює. Значить, маю три корінь десять помножити на три корінь десять помножити на шість, це є мої три сторони, і розділити на чотири і двадцять сім. Тут не поспішайте множити, будемо скорочувати щось. От можна, наприклад, тут буде дев'ять на десять і на шість, а тут чотири на двадцять сім. От дев'ять і двадцять сім скорочу буде три, шість і три скорочу, тут дістану два, і тут десять на два – двадцять, поділити на чотири дорівнює п'ять. І тепер, як я вже маю радіус, тепер я вже візьму один з трикутників прямокутних, тих, про котрі ми говорили, наприклад, С О А. Висота піраміди п'ять, це в нас є в умові сказано отут, С О рівне п'ять, О А то є той радіус, також дорівнює п'ять. Бачите, і тепер треба знайти бічне ребро. Отже, С А дорівнює в квадраті за теоремою Піфагора С О квадрат плюс О А квадрат дорівнює двадцять п'ять плюс двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят. І тоді С А дорівнює корінь квадратний з п'ятдесяти, і це дорівнює двадцять п'ять на два, тобто п'ять корінь два. Отже, бічне ребро С А рівне С Б рівне С С і дорівнює п'ять корінь два. От маємо відповідь. Так, задачу ми розв'язали. Отже, найважливіше, от що я хотіла тут, от, щоб ви собі тут усвідомили, що де є та точка О, тобто бічні ребра рівними. В наступному уроці подивимося на інший вид піраміди. З тим розбирайтеся, запам'ятовуйте, занотуйте собі десь, і тоді будемо продовжувати. Отже, наступний урок номер два буде інший тип піраміди. Тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!